Привіт, друзі! Мій віршик. А в Україні всі свої. Автор Оксана Яременко. А в Україні всі свої. Немає місця тут журбі. Тут цвіт калини під вікном, тут рідний дім, немов фонтон. Моя фортеця, моє все, на крилах спогади несе. Тут краще місце на землі, живем, немов у морі кораблі. Міста і села, й небеса, тут справжня сила і краса. Мої лани знов колосяться, це Україна, справжнє щастя. Батьківщина, я удома, мов рукою зняло втому. Тут лікують навіть стіни, моє серце для країни. Дякую.